Будиночки в старому місті дуже охайні і пофарбовані в різні кольори, що дуже прикольно. Дивитись, як в якісь сині кольори, червоні, я бачу там чорні, сірі, коричневі, різних відтінків. Ну, є, звісно, і інша забудова, інша архітектура. І ось такі старовинні будиночки, як в якихось казках. Ну, зараз піду гуляти ще далі в старе місто, дивитись всі-всі-всі цікаві тут локації, вам обов'язково їх показувати.
Спочатку хочу заглянути у церкву, біля якої зараз знаходжусь, перш ніж піти досліджувати місто далі. Ця церква святого Патерна у Ванні – найстаріша парафіяльна церква, присвячена святому єпископу Ванна, коли він жив тут ще у V столітті. Його ім'я також дало назву тут цілому кварталу навколо. Першу споруду зруйнували нормани, тож протягом 12 та 17 століть храм неодноразово перебудовували. Саме тому сьогодні він поєднує в собі різні стилі. Усередині можна побачити вітражі 19 століття, дерев'яний вівтар та статуї бретонських святих. Ну а в крипті зберігаються релікварій цього святого єпископа. Після цього, трохи нижче церкви, в одному з тих фахверкових будинків я побачив червоний магазин з дивовижною продукцією, яка нагадала мені Україну. Саме тут місцеві жителі з колосся жита та пшениці роблять різні прикраси і обереги, а також декор для дому. Це вони молодці. Я прям там і став як зачарований біля тих прикрас, бо і в себе вдома також хотів такі вироби мати. Якщо знаєте, хто з українців в Україні таке робить, напишіть про це, будь ласка, в коментарях.